Всім привіт! Роблю короткий фідбек про своє стажування. <laughs> Я хочу сказати, що дуже приємно долучитись до цієї команди. Я розумію, що ціль компанії, яку перед собою, власне, ставить компанія, це мати продукт, мати якісний сервіс, який допомагатиме з міграцією даних одного інтернет-магазину в інший. Мені цікаво ознайомитися з матеріалами і бачити те, що іншими цілями є завжди вдосконалювати свій продукт, вдосконалювати якість, швидкість міграції, робити додаткові послуги з хорошою техпідтримкою для клієнта, з можливістю безкоштовної демо-версії. Мені приємно читати відгуки клієнтів, які вже користувалися даним продуктом, які вже зверталися по допомогу до команди. І хочеться лише з своєї сторони все більше заглиблюватись в цю інформацію, а також в майбутньому долучатись і допомагати компанії зростати і досягати нових цілей, нових задоволених клієнтів, і щоб ці цифри з міграціями, цифри з фідбеками, цифри з задоволеними клієнтами лише зростали. Рада бути частиною команди.